Пропонуємо короткий огляд на вхідні двері виробництва ABWEHR, модель Ufo Black, комплектація Cottage. Зовнішнє покриття дверей антивандальне, не боїться атмосферного впливу. Колір наружного покриття RAL 7016. Двері укомплектовані енергоефективним дзеркальним склопакетом із трьома камерами. Стандартні розміри дверного блоку. Висота 2050 мм, ширина 860 та 960 мм. Комплект фурнітури включає в себе вертикальну дверну ручку, два замки кале, нічник, циліндр. Також двері укомплектовані захисною броненакладкою. Внутрішня МДФ-накладка білого кольору товщиною 16 мм. Опція терморозрив вже включена в комплектацію дверей. Цю та інші моделі дверей ви можете придбати в нашому онлайн-магазині bronedveri київ.ua. Дякую за перегляд!